Люблять православні люди причастя. Люблять, тому що сам Господь сказав: хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, буде мати в собі життя. Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров буде мати життя вічне, я воскрешу його в послідній день. Коли на страшному суді той, хто причащався, за ту святость, коли ми всіваємо в себе сім'я вічного життя, ми маємо велику надію на милость Божою, що Бог покличе всіх тих, хто буде в числі причасників, а то будуть люди, світящіся для всього світа незримим світлом Царства Божого. Такі люди будуть тільки відділені на праву сторону, но всі остальні хитреці, мудреці з чемоданами грошей і з великими списками, що от скільки поламав церквей, скільки посадив християн, скільки побив священників, скільки поламав храмів, з таким списком, із мільйонами, з долярами, торжественно в пекло і у вічні муки. І вони деколи догадуються, що їх чекає кара Божа, но, будучи вже осатанілі, не зможуть, не можуть остановитися, подобно тому, як кров почувствує вовк або якась така тварина, типу як тигр, уже не може остановити, тому що такого звіря кличе кров. А ми, християни, як маємо поступати? А не боятися. Не бійтеся, каже Павел, боящийся неусовершенної любви. Не бійтеся. Не значить того, що ви ведіть себе безвідповідально. Ні. Ми добре маємо знати, що сьогоднішні люди, котрі підняли руку проти церкви, вони перейшли всі закони. Українські розтоптали, міжнародні проігнорували, навіть ігнорують голос Організації Об'єднаних Націй, правозахисних організацій Європи. Ми восхищаємося подвигом наших буковинських православних, волинських православних. Дивимося на подвиг, як спасаються на Черкащині наші православні. Вместе з тим, ми, жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, ми тисячу сто п'ятдесят років православні, тому що у нас більше більшого опиту, чим в Україні, захищати православ'я. Ведь сама Україна жила тисячу років у православ'ї. Київська Русь була в православ'ї. Ну, мінус тот період, коли була Реч Посполита і Київ був польським городом. Но, а остальное, а ми жили тисячу років у інославному, в іновірному мірі. Ми були, жили сперва самі, потім Мадярщина, потім Австро-Мадярщина.
а потім Чехословакія, потім знову мадяри, потім Совєтський Союз, а нині Україна. І ми, де би ми не були, ми були православними. І наші люди взирали на небо, чекаючи пришествия Господа Ісуса. І нині ви несіть благословення дома, хто причастився, пам'ятайте, великий дар Божий. Ми рекомендуємо, хто хоче, раз на тиждень. Почаще причащатися ми не рекомендували, лише тому, що аби чоловік не привик до великої святості. Поэтому краще один раз на тиждень, самий красивий темп, або, ну, якщо є праздники, і два рази. Остальним треба мати особливе благословення, щоб бути увіреним, що ті люди дійсно со страхом Божиїм і вірою приступають до святої чаші. Із Богом святим.